Відкрили шостий всеукраїнський відкритий фестиваль театрального мистецтва аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Латорицею».
Ми підготували сценку «Ні кошенятам, ні малятам не варто йти гуляти». Це більше сцена для, для, для дітей, тому Так.
Повчальна.
Ми з нею займаємось з минулого року. Ми дуже, дуже старалися.
Ми навчилися акторській майстерності в Франківську, але загалом ми з, ми з різних е, міст. І ми виступали вже два рази. Це вже три. Ні,
Взагалі-то три вистави.
Нам подобається виступати. Так.
Дуже подобається.
А мені подобається бігти щіточкою.
Ми приїхали з міста Рівного, привезли з собою виставу «На перші гулі» за Степаном Васильченком. Звісно, це вже наша, наш не перший такий фестиваль, ми вже маємо досвід, так скажемо, в таких фестивалях. Але саме на цьому фестивалі ми вперше.
Наша вистава відтворює трошечки аутентичність наших українських традицій, але трошечки змішана з сучасними так само якимись певними речима. Ось. І сама суть вистави полягає у поколінні старшому і молодшому. Там показуються певні проблеми, які відтворюються у виставі нашій, і вистава має такий певний жартівливий характер, тому вона для того, щоб і задуматись, і посміятися в якісь моменти певні.
Ми народний художній дитячий театр-колектив «Каламбур». Ми приїхали з Харкова. Це наш другий фестиваль з початку повномасштабного вторгнення. У нас була така історія, ми поїхали двадцять другого, якщо я не помиляюсь, в Київ, і двадцять четвертого п'ять ранку ми вже зустріли війну в Талліні, коли чекали паром. І так вийшло, що деякі діти там досі живуть. Ми підготували виставу «Сповідь», бо це мій дім.
А про що вона?
Це вистава про...
Це вистава, це вистава розповідь наших дітей з театру про, ну, можна сказати, війну, то те, в яких
Обставинах.
обставинах вони опинилися. Це монологи дітей, вони самі писали.
Це справжні емоції.
Так. Тобто це реальні історії, які розповідали наші, наші діти. І ось ми граємо її.
Ми, нам стало, нашим педагогам стало дуже боляче за те, що в нас вони є, але їх ніхто не чує, тому ми вирішили так зібратись і зробити щось з них таке, щоб наші історії почули не тільки ми, а й всі, хто і знали, що таке насправді війна.